Хто молодець, я молодець. З п'яти ранку піднявся, щоб проїхати шістдесят кілометрів і вдень потрапити сюди, в це місто, яке у багатьох асоціюється з брюссельською капустою. А у мене із шоколадом і картоплею фрі. І, звичайно, хлопчиком, що дзюрить, і дівчинкою, що дзюрить. Я в самому центрі Брюсселю, в самому центрі столиці Бельгії. І я в захваті від цієї архітектури, яка є на саме тут, в Брюсселі, в самому його центрі. Розпочинається третій тиждень нашої з вами мандрівки західними королівствами Європи. Не перемикайтесь, дивіться мої відео, мандруйте разом зі мною, лайкайте і донатьте на бельгійський шоколад, коли вам не жалко. Я думаю, ви пам'ятаєте, що саме Бельгія придумала картоплю фрі. І ось тут реклама. Картопелька фрі. Запам'ятайте, не Америка, а Бельгія придумала такий смаколик.
А тут ціла колекція пісаючих хлопчиків. І просто різнокольорові. І від самих маленьких по ранжиру до самих великих. І хлопчики-відкривачки теж по ранжиру, і штопорами. Світочка, ти любиш штопори, якраз для тебе. Тут також різних кольорів. Є штопори короткі, є штопори довгі. І хлопчики різнокольорові. І ті, що потекли. Магнітики, ну як же ж без них? А зараз ви побачите, скільки народу хочуть подивитися на хлопчика, який дюрить. Хлопчик, який дюрить. А бачите, в якому він сьогодні костюмчику, з червоною шапочкою. А у нього більше ста таких костюмчиків різноманітних. А дюрить він ось у цю ванночку. Саме тут показують гардероб для хлопчика, який дюрить.
Шукав, шукав дівчинку і знайшов її. І ось вона. Дякую тим, хто допомагав мені знаходити цю дівчинку. Правда, переплутали право з ліво, що зайняло в мене півгодини і трошки нервів. Але ми знаємо, що нерви тепер уже, нервові клітини відновлюються. Тож відновимо всі клітини, аби війна закінчилась у нашій Україні. Зараз вам покажу чоловічі пісюари серед міста, щоб не дзюрили по кутках. Будинок велосипедистів. Вон їх скільки. І різних кольорів. Брюссельської капусти у мене немає на обід, але є щось інше. Сир пармезанний, ковбаска і хліб від Оксани з Миколою, який я вже практично тиждень з собою везу. Він уже хоче псуватися, але я його їм. Ковбаска всередині виглядає ось так, дуже апетитно. І накраїв собі сиру. Ну, що вам сказати? Величезне місто, величезне БРЮССЕЛЬ. Можна й загубитися. А от якась В Д Н Х. Зберігають фасади старих будинків.
Отже, мандруємо до наступного міста, назву якого я вам пізніше скажу. п'ятдесят з гаком кілометрів, але ж треба ще мені зарядитися. Знайти Бургер Кінг, щоб і водички попити, і гаджети зарядити. Оце їду зараз після Брюсселю, після величезного гоміркого міста і насолоджуюсь тишею. Мало того, що машин практично нема, ще й ось така широченна велодоріжка. І я сьогодні все встиг зробити, всюди побував, все побачив, і хлопчика, і дівчинку знайшов, завдячуючи своїй племінниці. Милуюся архітектурою, будиночками і вам показую. І вже через годинку мені треба буде знаходити місце для ночівлі. І я вже висплюся, не буду підриватися так рано. Попереду у мене Нідерланди, але то ще через кілометрів сто. В Нідерландах я теж ніколи не бував, ну і відповідно велосипедиком не крутив.
Нідерланди у мене будуть тридцять шостою державою моєї географії. Тут виходить так, що одне місто переходить в інше. Верніше, селище, це села. Одне село переходить в інше село. Надіюся, я доїду до полів, щоб можна було знайти місце. Але ще такого не було, щоб я десь на лавці ночував. Я вам скажу, що тут, після Брюсселю, ближче на захід, архітектура вже помінялася. Будинки стали такі, як в Данії, цегляні, а до того були кам'яні, муровані з каменю. От такі веломандрівники стоять тут обабіч дороги, набиті соломою. А, смішні такі троє. Ніби ми з хлопцями і дівчатами десь мандруємо. В Бельгії також дуже багато різноманітних казок, оповідок, але сама найвідоміша казка – це про Тіля Уленшпігеля. Дуже багато казок походить з регіону Фламандрія, які розповідають про морських мешканців та пригоди на узбережжі. От на перехресті для велосипедиста, бачите, треба, щоб я натиснув, і тоді буде мені зелене. І тепер вздовж цієї річки, чи це канал, не можу сказати, бо дуже прямий. Мені довгенько їхати. Буду милуватися краєвидами. Треба виїхати мені з цього містечка і вже шукати місце для ночівлі. Ой, як солодко буду спати. А тут живуть люди прямо навпроти і прокидаються щоранку, дивлячись на водну гладь. А тут подивіться, яка шикарна набережна. О, як пітуні пахнуть. І тут з протилежного боку а, цілий квартал, як підстрижені кущі. От естетичну насолоду отримуєш від усього цього. І навіть ще старі якісь будівлі зберіглися.
Як ви зрозуміли, день був нелегкий. Що мої трудності в порівнянні з тим, що відчувають українці в зв'язку з бомбардуванням України і мого міста Києва. Там, де я мешкаю, стільки вже зруйновано будівель, стільки загинуло людей. І ті проблядки російські ніяк не зупиняться. Хай їм грець буде. Згадую того німця російськомовного в Німеччині, який напав на мене значком комсомольським. Вже більше тридцяти років немає ні країни, ні того комсомола, а воно значка начепило, і агресія на мене, і стрибає на мене, як ото скунс якийсь смердючий.
Щоб навіть пам'яті не залишилось від цих тварів.
От уже ненормальні, просто ідіоти.
Я так розумію, цього моста піднімають, коли підпливає човен. Не дарма ж ось така рамка висока. Значить, міст піднімається.
Ще одна конструкція підйомна. Підійшов до вечора. День був насичений. І дощ, і сонце, і холодно. А головне – БРЮССЕЛЬ. Третя столиця за мій мандрівний шлях цьогорічний. Перше це був Париж, другий був Люксембург, як ви пам'ятаєте, і третя столиця Бельгії – це БРЮССЕЛЬ. Мені підзарядиться, от би десь трапився Бургер Кінг, а поки що дивіться, оце велосипедна траса така, спеціально для велосипедистів. І мені по ній їхати доволі таки довго. До наступного міста сорок кілометрів. Якраз я зараз проїду, завтра проїду, знайду де зарядитися і побачу ще одне бельгійське місто. І вам покажу, звичайно. Тому дивіться, не перемикайтесь, лайкайте, насолоджуйтесь, мої дорогі <laughs> мандрівники.